Це не лише конституційний обов'язок, а й питання честі і гідності. У Тернопільському ТЦК пояснили саме таким чином візит його представників в один з нічних клубів міста та блокування автівки поблизу торгового центру. Відповідна заява з'явилася на сторінці терцентру комплектування в Фейсбуці. Керівник групи комунікації Тернопільського обласного ТЦК та СП Віктор Синенький зазначив, під час дії воєнного стану не існує винятків щодо мобілізації. Вирішальними є лише законні підстави для відстрочки, бронювання або звільнення від проходження військової служби.
І війну на виснаження лише на плечах добровольців не вивести. Цю тезу повторюють військові різного рангу, починаючи від командира 3-го армійського корпусу Андрія Білецького і закінчуючи молодшим сержантом 41-ї бригади Збройних сил України Кирилом Сазоновим. З метою виконання мобілізаційного плану групи оповіщення ТЦК та СП використовують ефект несподіванки, відвідуючи спортзали, заклади харчування і клуби дозвілля. Так, за даними журналіста Віталія Глаголи, військові перевірили облікові дані в спортзалах Ужгорода. У Харкові працівники ТЦК відвідали забитий під зав'язку нічний клуб. Резонансним був рейд оповіщення 11 жовтня минулого року біля входу в Київський палац спорту перед концертом гурту «Океан Ельзи». В мережі тоді жартували, що соліст гурту Вакарчук виконав місячну норму мобілізації в Києві. Ну і, власне, поговорити про це хочемо ми з Ігорем Швайкою, це заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил територіальної оборони Збройних сил України, капітан. Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отже, ну, бачите, от зараз різні випадки фіксуються. Ну, вони, в принципі, і завжди фіксувалися про візити представників ТЦК в різні заклади, і розважальні в тому числі. І пояснюють, що це робиться, щоб забезпечити рівність різних верств населення перед законом. Ну, тобто, щоб, знаєте, не було цих фраз, що а он там в спортзалі одні здорові хлопці займаються, а ви на вулицях там хапаєте перехожих. Ну, тобто, такі ж фрази теж лунають періодично і в інтернеті, і в коментарях, до речі. А на вашу думку, чи дієві от такі візити і такі рейди?
Ну, власне, давайте почнемо з початків. В суспільстві має панувати справедливість. Якщо одна людина служить, а інша не служить, то має бути чітке пояснення, з якої поважної причини ти не прийшов на службу. Чи мають право задавати представники ТЦК подібні запитання? Так, мають.
Чи мають право задавати такі питання працівники, співробітники патрульної поліції або національної поліції? Мають. І відповідно це закінчується перевіркою документів і можливим прийняттям на службу. Якщо спробувати от цю, так би мовити, проблему перевести в позитивну площину, то буде вона виглядати наступним чином. Рано чи пізно всі ми будемо служити. І ті хлопці і дівчата, які сьогодні приходять добровільно до лав Збройних сил України, і ті, кого привели і нагадали йому про його військовий обов'язок з супермаркета, клуба, концерта Вакарчука або будь-яких інших заходів, вони також опиняються в тому самому або в іншому навчальному центрі і після його завершення будуть служити в одних і тих самих військових частинах. Чи це буде сигналом для суспільства про справедливу участь в виконанні обов'язку під час захисту батьківщини? Так, буде. Можливо, не зовсім однакові історії на вході, але на другому, третьому етапі, я маю на увазі навчальний центр і після навчального центру, коли люди потрапляють уже безпосередньо в свої військові частини, вони опиняються в одному підрозділу і, ну, посилаючись на думку багатьох моїх колег, з якими ми обговорюємо питання прийняття і супроводження подальшого, ну, наприклад, той же самий Павло Казарін в кілька разів в розмові зі мною говорив, так вони потім опиняються в однакових умовах. І ті мобілізовані, які, або навіть бусифіковані, як називають, які прийшли до нас в підрозділ, стають абсолютно нормальними військовослужбовцями і адаптуються до нових умов несення служби. Так що не бачу в цьому великої проблеми. Да, це незручно, але погодьтеся, ще більш незручно забувати про свій військовий обов'язок і обов'язок перед країною задля її збереження, задля збереження державності, суверенітету і ховатися за якимось вигаданими підставами.
Погоджуюсь. Ну, я погоджуюсь з вами в тому плані, що забувати про обов'язок точно не варто. І тут хоча б, тут зараз мова не йде навіть там про якусь бусифікацію, а тут мова йде хоча б про елементарну прозорість, ну, тобто оновіть дані хоча б. Тому що, як правило, певні відбуваються інциденти якраз з тими, хто абсолютно непрозорий для системи, який просто подумав, що ну якось я там між крапельками про...
Ну, давайте розглянемо іншу ситуацію. У нас була свого часу робота з перевірки тих хлопців, які прийшли на добровольцями в добровольче формування територіальних громад. Розмова була достатньо проста. Якщо ти є військовозобов'язаним, тобто рік 25-60, У тебе є задовільний стан здоров'я, і у тебе немає права на відстрочку. Чого ти чекаєш в тому формуванні, яке апріорі має приймати людей з обмеженими якимось можливостями по здоров'ю, старшого віку, молодшого віку, заброньованих, які є на посадах суддів, прокурорів, працівників патрульної поліції, міністерств і так далі. Ну, власне, такі люди мають служити добровольцями в ДФТГ. І тому у нас, коли склалася робота з нашими ДФТГ, ми запропонували абсолютно нормальний варіант приходу на військову службу. Оскільки, якщо ти, давайте перераховувати, військовозобов'язаний з адекватним станом здоров'я, без наявної права на відстрочку, або ти не заброньований на стратегічно важливому для економіки України підприємстві, то, come on, виникає просте запитання, чого чекаєш? І відповідно, коли ми налагодили взаємодію між нашими рекрутинговими центрами і відповідними командирами добровольчих формувань територіальних громад, ми отримали достатньо хорошу, цікаву картину поповнення до особового складу, до наших батальйонів, бригад сил територіальної оборони України. Тому, власне, можливо, є і, знаєте, агітаційний аспект в цих заходах. Якщо представники Національної гвардії, Національної поліції і, відповідно, військовослужбовці територіальних центрів комплектування приходять на концерти, в клуби і так далі, то, можливо, і самому треба подумати, набрати в інтернеті будь-які рекрутингові центри, звісно, наш найкращий четвертий центр рекрутингу сил територіальної оборони, оскільки це є найкраще ставлення, ми будемо змагатися тут з колегами, отримати інформацію, познайомитися з підрозділом, обрати для себе ту спеціальність, по якій ти максимально ефективно будеш служити, і не чекати повістки, не чекати приходу. Врешті-решт, це є священна справа захисту своєї країни. Не треба чекати в спортзалі або на концерті навіть будь-якого видатного артиста України, коли тобі прийдуть і нагадають про виконання твого обов'язку. Нагадають, прийдеш по нагадуванню. Не хочеш чекати нагадування, приходь в центри рекрутингу. Їх є достатня кількість по території України, починаючи від столиці, закінчуючи і південними, і східними, і західними нашими областями. І можна абсолютно спокійно знайти консультацію свій приход до війська.
Ви тут згадали про агітаційний такий ефект. Насправді в нормальній, адекватній агітації нічого поганого немає. Ну, тобто, якщо вона дійсно сприяє підвищенню мотивації людей, скажімо, вона абсолютно прозора і не має підводних каменів, так, якихось прихованих там сюрпризів, назвемо це так. Але от, ну, бачите, ще один такий момент цікавий.
Нашумілий випадок в Тернополі, коли, власне, пару людей в автомобілі, пара людей закрилася, тобто чоловік і жінка, і поруч з ними представники ТЦК провели майже добу, навіть трошки більше. Там навіть були певні сутички, так, між там прихильниками, противниками. Точно не знаю, чим закінчилась ця історія, можливо, ви мені нагадаєте, бо бачив тільки, власне, сам процес, а от фінал історії не знаю. І от на вашу оцінку, от це адекватна агітація, це правильна агітація, ну, от така ситуація. Я зараз не намагаюся стати ні на чий бік, ні на тих людей, які закрилися в машині. Я розумію, в чому їхнє порушення, і не намагаюся стати на бік представників ТЦК, які мали от все це пережити і, напевно, не знаю, чи вони чогось добилися, чи ні.
Ну, в даному випадку я би уходив від тези про те, що у кожного своя правда. Це є абсолютно антихристиянська позиція, бо правда завжди одна, і правда є Бог. Правда стоїть на стороні в даному випадку під час воєнного стану, під час загальної мобілізації. Правда стоїть на стороні української держави. І що таке українська держава? Це всі ми. І, власне, коли ми почали з вами розмову про питання справедливості, на яку є запит в суспільстві, то в якій площині буде лежати мова? Мова буде йти про те, що одні воюють, а другі придумують собі якусь підставу для того, щоб не йти і не оформлятися на військову службу, проходити навчання і так далі. Чи це є справедливим? Ні, це не є справедливим. Чи праві в очах військовослужбовців, які несуть службу по 2, по 3, по 4, а то й більше роки, є дії військовослужбовців ТЦК, які ще вчора були в тих самих окопах на Донеччині, або на Запоріжчині, або на Луганщині? Так, вони справедливі. Чи вони будуть красиво виглядати? Ну, тут спірне питання. Можливо, да, можливо, ні. Але чи вони спрямовані в правильне русло? Да, вони спрямовані. Якщо у тебе є право на відстрочку, ти його в належний спосіб оформив, то до тебе питань не буде. Але якщо такого права і законом передбаченої підстави не існує, власне, перед тобою два шляхи. Перший, тобі військовослужбовці ТЦК та СП нагадають про твій обов'язок, і іноді навіть наполегливо нагадають. Варіант другий, коли ти знаєш, що у тебе права на відстрочку немає, ти не зайнятий на стратегічно важливому підприємстві, ти приходиш до центрів рекрутингу і сам шукаєш для себе можливість входу в завтрашній день. Власне, тут одна головна Проблема, з якою ми постійно працюємо, відсутність інформації. Оскільки нам здається, що ми вже багато всього сказали про рекрутинг, про прихід на службу, про соціальні гарантії, про речове забезпечення, продовольче, про те, що ти будеш служити зі своїми. А для людей, які люблять дивитися інші там ролики, інші соціальні мережі, для них будь-яка згадка про Збройні сили – це якийсь суцільний жах. Ну, хочеться звернутися, знаєте, і сказати: хлопці і дівчата, то ви жаху не бачили. То ви, напевно, забули, що було під час окупації Київщини московитами, що було, коли в Ізюмі панували російські війська, і що буде, що може бути з кожним із нас, якщо ми не зможемо утримати цю лінію оборони. Я думаю, тут історії про захист прав і повагу до прав цивільних громадян, вони мають відходити на другий план, і в компоненті права і обов'язки насамперед треба говорити про обов'язки перед державою, а держава українська в цій війні – це кожен із нас. І, власне, кожен має ставити питання руба. Якщо ти відмовляєшся виконувати обов'язки перед державою, отже, перед всіми українськими громадянами, то ти не поважаєш персонально мене, який прийшов колись на військову службу. Ну, тобто ці тези треба пояснювати. Чим більше пояснюєш, власне, тим краще стає. Чому в тих навчальних центрах, куди приходять контрактники, добровольці, практично мінімізований випадок людей, які самовільно залишили частину? Бо з цими людьми проведена попередня робота, їм роз'яснено їхні права, їхній статус, вони хоча б в відеоконференц-зв'язку познайомилися з командирами тих підрозділів, в якому вони будуть служити. І для них прихід в навчальний центр – це норма, а не перелякані очі і не якісь дикі крики про там ущемлення прав. Ну, навіть не буду говорити, що вони частіше за все можуть лунати московською мовою. Тому в першу чергу виконуємо обов'язок, а під час виконання обов'язку ретельно слідкуємо, щоб були забезпечені наші права, ну і, власне, головне – збереження української державності, збереження нашої незалежності.
Почули вас, пане Ігоре, почули. Дякуємо за те, що знайшли час до нас доєднатися.
Дякую дуже вам.
Ігор Швайка, заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, капітан.